Алло, міліція? Хочу повідомити, що зловмисники замінували Ужгородський аеропорт. Ось так, за десять секунд ви можете стати порушником закону, за умови, що свідомо сказали правоохоронцям неправду. Від жартів по телефону рятувальникам не до сміху. Після кожного анонімного дзвінка із повідомленням про замінування вони змушені все перевірити. Найчастіше інформація не підтверджується. Наприклад, восени минулого року анонім повідомив, що в одному з вагонів потягу Одеса-Ужгород пасажири перевозять вибухівку. Поки правоохоронці шукали бомбу, роботу вокзалу призупинили, людей евакуювали.
Припиняється рух, от поїзд був на відправлення, він нікуди не поїде, скажімо так, да? Або був на прийом, він не прийде. Якщо людина їде в Київ і оцей поїзд на годину, на півтора запізнюється з руху, тобто вона може не встигнути на станцію пересадки по Львову чи по Києву. Це приносить до доволі значних таких наслідків фінансових в тому числі.
Чимало анонімних дзвінків стосується замінування навчальних закладів. Декілька років тому такий випадок трапився в Ужгородській угорськомовній школі. Тоді анонім повідомив правоохоронців про бомбу на території закладу. Катерина Йосипівна, що вже давно працює в школі, була свідком евакуації учнів того дня.
В той день досить гарна погода була, але досить прохолодно, тому швидко зорієнтувалися вчителі і діти накинули на себе деяку і одяг, і з сумками. За навіть п'яти хвилин не пройшло, як були евакуовані на подвір'ї одинадцятої школи.
Юного жартівника, учня сусідньої школи, вирахували менш ніж за тиждень. Його батькам довелося сплатити чималий штраф, адже за законом порушник має відшкодувати державі збитки. Один хибний виклик рятувальників коштує від десяти тисяч гривень.
Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі від, на срок від двох до шести років і відповідно штраф.
Сьогодні завдяки новітній техніці правоохоронці знаходять до дев'яноста відсотків анонімів, котрі несуть відповідальність перед державою. Утім, працівники Служби безпеки зауважують, що покарання не стосується свідомих громадян, які знайшли підозрілий предмет і вирішили перестрахуватися.